Давайте подивимося важливе повідомлення від нього. Що би він хотів вам сказати? Ну, те, що повідомлення йде, це факт, да? Якось він виходить тут на зв'язок. Хоче розказати про свою внутрішню трансформацію, що він помінявся, що він щось до чогось тут готовий. І знаєте, ніби, що ви можете розслабитися, все, що ви хотіли, да, він виконає. Якось так іде. З чимось він справився, не знаю, поборов, можливо, якусь звичку. Вийшов на якийсь новий, можливо, фінансовий рівень, от і карта цьому доказ, да? Ну тут мужчина хоче дуже сказати в своєму повідомленні, що я виріс і я достойний тебе. Ось так. Тому що тут іде королева мечів, да? Вона аби з ким не буде. І е, їй треба достойний мужчина, розумний, серйозний. І він тут якось доказує це, що він саме такий, і що він це через трансформацію пережив, да, і що він помінявся. Ось так. Ось таке повідомлення, хай таке буде.